Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми прийшли на прогулянку в оранжерею, де вирощують тропічні рослини. Одна з них – монстера. Саме її сьогодні ми будемо черенкувати та саджати. Вітаю, пані Людмила.
Вітаю!
Я вас помітила е, монстери від трьох до шести метрів. Чи можна такі вдома виростити?
Якщо створити всі умови, так, ця рослина може у квартирних або офісних приміщеннях вирости до трьох метрів.
Які сорти є в вашій оранжереї?
У нас близько п'яти сортів монстери. Одна з найбільших – це монстера делікатесна, яку ви можете зараз побачити.
А найменше?
А найменша – це монстера манкі, в якої невеличкий листочок, близько п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, але трошки прорізі не такі, як в делікатесній. Тим вони відрізняються один від одного.
Які ви рекомендуєте вирощувати вдома?
Сама проста в утриманні в домаш-, домашніх умовах – це монстера делікатесна.
Давайте все ж таки про утримання, як за ними доглядати правильно.
Для цього потрібно створити оптимальну температуру, вологість та підібрати правильно ґрунт.
Можна детальніше. Яка вологість, яка температура, який ґрунт?
Так, ці рослини відносяться до аеродних, то вони полюбляють високу температуру, а також вологість до шістдесяти-сімдесяти відсотків. В домашніх умовах це можна створити методом оприскування та поливу.
Як часто потрібно оприскувати?
В літній час, коли температура близько тридцяти градусів в квартирі або в приміщенні, в якому утримується ця рослина, полив два-три рази на тиждень, а також обільний полив поверху листка методом оприскування. В зимовий час при зниженні температури потрібно не так часто поливати монстеру, це відбувається від одного до двох разів на тиждень.
Яка температура оптимальна для цієї рослини?
В зимовий час це не нижче двадцяти, а в літній час двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять градусів.
Де краще її розташовувати в будинку? Чи це близько до вікна, чи навпаки так, щоб світло не падало?
Ця рослина універсальна, вона може нормально розвиватися як і в затемненій частині кімнати, також на сонячній стороні. Але це залежить, де ви її можете розмістити. Якщо ця рослина вже велика, тому ви вже повинні дивитися, як комфортніше для вас та для рослини. Коли багато світла, вона стає більше листя і більше вона росте в висоту.
Це правда, що якщо не надати відповідних умов, монстера може вирости без оцих симпатичних прорізів на своєму листочку?
Так, якщо не дохват світла, не буде оцих дирочок на самому листку, і саме листя буде менших розмірів.
Якщо хочемо гігантську, багато світла, багато вологи та багато тепла і висоти.
І висота. Додаткова висота, куди вона може рости.
Вона досить така легенька. Чи може вона зламатися від цієї висоти?
Так, коли рослина доросла більше метра і ви хочете достигнути більших розмірів, потрібно дати їй опору, під яку можна підв'язати це листя для того, щоб вона краще росла. Тому що на поверхні рослина листя збільшується в своїх розмірів і набирає свою масу. Тому для цього роблять укріплення, щоб рослина сама не падала.
Ми сьогодні з вами запланували черенкувати та саджати монстеру. Можливо, хтось хоче теж створити таку атмосферу тропічного лісу в себе вдома. Давайте тоді переходити до практики.
Давайте.
Ходімо. Отже, ми з пані Людмилою вже готові черенкувати та показувати, як саджати монстеру. Пані Людмила, які взагалі є види розмноження цієї рослини?
Ця рослина може розмножитись насінням та також методом черенкування. Насінням це довгий метод, довго треба чекати. А для того, щоб прискорити цей процес, можна із уже дорослої рослини відрізати маленький череночок, проростити його і вже через деякий час посадити.
Можемо показати, як це робити?
Так, дивіться, вам потрібно оглянути ту рослину, яка у вас є. Якщо її треба або омолодити, або вона в поганому стані, і ви хочете, наприклад, меншу рослину собі отримати, а цю велику, наприклад, подарувати або залишити в іншому приміщенні, потрібно треба оглянути стовбур. Потрібно знайти вузлову частину на стовбурі, щоб від нього відходив один або два листка, а також, саме основне, повітряний корінь.
Угу.
І е, в цьому місці зробити надріз. І у вас вже є черенок.
Такий великий череночок.
Ну, ви можете, в залежності, як ви швидко хочете отримати рослинку, тому ми робимо метод тому, щоб прискорити цей процес.
Що далі з черенком?
Черенком його треба трошки підсушити і кілька годин, щоб він побув в стані спокою. Тобто а для нього це стрес.
Угу.
Через кілька годин ми можемо погрузити його в воду і залишити на кілька місяців, поки не пуститься корінець в воду. Після того, як корінець вже проросте, можна підготувати все для того, щоб рослину посадити.
Ось у нас є е, теж невеличкий черенок. Е, цей великий, це з меншої монстери був зрізаний, так?
Так, так.
Це з, як, з якого сорту?
Монстера манкі.
З монстери манки, ось вона біля нас знаходиться. Це воно вже скільки місяців він стояв в воді?
Це три місяці, вона вже готова до повноцінної пересадки.
Як ви розумієте, що він е, вже готовий до пересадки?
Від розмірів. Тому що якщо, наприклад, буде кілька сантиметрів коренець, він буде довго укорінятися, і самий, він ще буде слабкий, і він не зможе наповнювати повністю рослину всіми поживними речовинами, які він бере з ґрунту. Тому треба, щоб корінець вже був достатньо великий, щоб рослина гарно розвивалася. Але черенкування та пересадку рослин краще спланувати завчасно, щоб були оптимальні температури, рослинки було не холодно, і вона нормально собі розвивалася.
Яка температура підійде для цього?
Не нижче двадцяти і не більше двадцяти п'яти градусів.
Цей черенок ми сьогодні висаджувати не будемо, тому що в нас є ще один, трохи більший. Цей вже побув в землі, його вже висадили десь з отакого або, напевне, більшого, правильно?
Так.
От, і він вже пустив отакий корінь. Як ви визначили, що попередній горщик для нього маленький?
Тому що вже збільшилась коренева система, і повітряні корені вже доставали до самої підлоги. Тому ми вирішили пересадити цю рослину, підібрали до нього відповідний розмір горшка.
Варто зазначити, що посадка і для такого черенка, і для такого вона не відрізняється, абсолютно однакова.
Не відрізняється лише розміром горшка.
Що нам потрібно для посадки?
Нам потрібно вазон підібрати правильного розміру, дренаж, використовують різні дренажі. Ми, наприклад, використовуємо більш економний варіант – це пінопласт. Ламаємо на маленькі кусочки і насипаємо на дно вазона.
Добре, давайте починати. Весь насипати чи?
Так.
Так, далі.
Це робиться для того, щоб надмірна вода, яка може бути в вазоні, стекла у підстаканник вазона.
Зрозуміло, яка земля нам потрібна для висаджування?
Для монстер підходить класична земля, тобто можна використовувати торф з домішками піску і різних мінеральних речовин, які є в доступі в кожному рослинному магазині. Вона повинна бути рихла, не мокра і не грудкувата.
Це купований ґрунт, чи ви самі його збирали?
Цей ґрунт ми самі робили. Ми
Яке співвідношення тоді піску, мінералів має бути?
використовувався класичний поверхневий ґрунт, додавалася одна частина піску і дві частини ґрунту. Можна додати золу, різні речовини, які дають підживлення рослині, а також не утворюють грудки при самому поливі.
Добре, можемо саджати.
Так, ви можете насипати ґрунт у вазон, зробити маленьку ємність, щоб помістилося коріння.
Так, робимо ямочку.
Його можна скрутити, щоб він помістився, і приміряти, чи влізе ваш корінець і ваша рослинка у вазон. Все поміщається. Якщо ви, вам, наприклад, ви хочете, щоб вона більше була кущової форми, ви можете погрузити корінець самої рослини вище. Якщо вас це влаштовує, ви, ви вибрали позицію рослини, ви можете засипати далі ґрунтом.
Так, я тут давайте буду тримати, а ви засипайте.
В перший час головне оці повітряні корінці залишати зовні.
Потім ми їх теж прокопувати будемо.
Так, спочатку ви посадите основний корінь, можна трохи притискати, але так, щоб не зламати корінці, бо вони дуже делікатні.
Притискаємо. Ми це обережно.
На поверхню ґрунта можна використовувати різні прикраси у вигляді різнокольорових камінців, або, щоб було більш естетично та природньо, додати мох. Він буде утримувати вологість в самому ґрунті, а також бути природнім декором. Якщо у вас корінець повітряний, наприклад, один або два, і він уже став міцніший, ви можете додатково всунути його в ґрунт для того, щоб він брав більше вологи із ґрунту. А також як додаткова опора для рослини. І вони такі виглядають декоративніше.
Справді красиво.
Дуже багато є людей, які полюбляють повітряні коріння зверху. Це додає цієї містичності цій рослині. Але треба слідкувати за тим, щоб він не зламався, тому що це для, це для нього стрес. Форму можна робити посадки різну. Ви можете наклоняти стебло, можете його ставити. Це вже залежить від ваших побажань.
Ну, тобто, якщо стеля низька, а хочеться велику монстеру, то можна нагнути до ни- трошки в сторону, щоб вона отак росла в бік.
Так, головне, щоб вона могла опиратися в стіну. Якщо це, наприклад, приміщення не квартирне, а, наприклад, офіса, ви можете підсунути ближче рослину до стіни, це буде як додаткова опора для неї, а також ці повітряні корінці будуть цеплятися за цю поверхню і плестися вже по стіні. Тому опора потім не потрібна, декоративна опора.
Якщо є стіна.
Так, так. І це допомагає рослині швидше рости вгору, якщо ви хочете високу собі рослину.
А якщо немає поряд стіни, і от яка саме має бути опора, як її зробити?
Опору для монстери можна зробити власноруч в домашніх умовах або купити вже готову в рослинному магазині.
Ну, ось е, така.
Ось, наприклад, ось така.
Вона вже готова, так?
Так, в основі є палка, на яку примотаний кокосовий субстрат, і він затягнутий, наприклад, ліскою або якоюсь ниткою. Поставити її ближче до основи рослини, і рослина вже самостійно буде приростати до неї, а можна її просто підв'язати, щоб вона не падала.
Підв'язувати звичайними якимись нитками, чи це щось особливе має бути?
Нічого особливого, можна звичайні нитки, але робити бумажняну підкладку або тканеву, для того, щоб рослинку не пошкодити, або будь-яку проволоку, або канат.
І що далі робимо з цим вазоном?
Зараз потрібно полити рослинку.
Добре. Багато води.
Поливайте, щоб ґрунт став вологий, але не мокрим.
Так, це спеціальна така лічка, щоб тонкою струєчкою, щоб лишнє не налити.
Так, так. Все досить. Вона собі волога, що потрібна, вона впитається. Якщо буде надлишок вологи, вона зійде в додатковий судок. А також ще оприскати поверхню листка.
Після цього який найближчий догляд за рослиною?
Лише полив та оприскування. Через деякий час можна удобрити рослину.
Як зрозуміти, що рослину вже потрібно поливати?
А це робиться циклічно кожні два-три місяці. Особливо вона полюбляє живитися перед перепадами температури, переходячи на літній час, потрібно підживити рослину, щоб у неї було більше сили для росту.
Це підживити, а поливати як часто?
Як поливати в зимовий час, зменшити кількість поливу від одного до двох раз і оприскувати, а в літній час це робиться через день.
Отже, ми показали вам, як правильно черенкувати та висаджувати монстеру. Сподіваюся, ці рекомендації стануться вам у пригоді. Беріть та використовуйте. Головне, пам'ятайте, що для цієї рослини потрібна відповідна тепла температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів та регулярний полив та обрискування. Пані Людмила, в мене ще є декілька рекомендацій з інтернету, можемо їх разом подивитися та обговорити.
Добре.
Отже, у нас є декілька відеорекомендацій щодо того, як доглядати та вирощувати монстеру. Давайте їх подивимось.
Поки монстера ще молода, пересадку потрібно проводити регулярно, раз в рік. Після того, як монстері виповниться чотири роки, її можна буде пересаджувати набагато рідше, раз в чотири або п'ять років. В ті роки, коли пересадка не проводиться, рекомендується змінювати верхній шар ґрунту.
Пані Людмила, що скажете з приводу цієї рекомендації?
Так, все вірно. Але це пересадка залежить від того, яку ви хочете отримати рослину, велику чи маленьку.
То цей метод для якої підходить?
Цей метод підходить уже для великої рослини, якої від двох до трьох років. Збільшується е, сам розмір горшка, починаючи з маленького і з кожним часом збільшується, тому що коренева система не така велика в цієї рослини, але з кожним роком вона збільшується, тому треба збільшити розмір вазона.
Тобто, якщо я не хочу збільшувати свою монстеру, то мені можна її залишати в маленькому горщичку.
Так, але додати один шар ґрунту, а також удобряти.
Добре, тоді ставимо лайк цьому відео, дивимось далі.
З настанням зими полив скорочуйте, але тільки у тому випадку, якщо ви влаштовуєте монстері холодну зимівлю.
Якщо ж температура повітря в приміщенні, де вона знаходиться, більшість часу вище двадцяти двох градусів, полив не змінюйте.
Так, все вірно. Але є ще різні методи поливу, тобто полив ґрунт, оприскування листя та напування рослини. Тобто ставити її в воду, вона вбирає ту вологу, яка їй потрібна, і залишити на довгий час. Такий метод використовують, коли люди на довгий час залишають свою квартиру. Наприклад, якщо вони знають, що їх тиждень-два не буде, а розполити рослину потрібно, такий є метод напування рослин.
А чи не буде шкоди рослині від того, що вона постійно знаходиться в воді?
Ні, вона не деякий час знаходиться в воді. Від двох до трьох годин рослина взяла ту кількість вологи, яка їй потрібна, і все.
Тобто тільки на дві-три години потрібно, можна ставити, чи на, на триваліший час?
Можна на ніч поставити, щоб не створювати собі додаткову роботу, використовують метод напування на ніч. Ввечері поставили, зранку забрали, рослина взяла те, що їй потрібно, і все.
Але не більше.
Але не більше.
Добре, ставимо лайк цьому відео. Вам лайк за доповнення <laughs> і дивимось далі.
Монстера любить вологу, тому її потрібно періодично оприскувати відстояною водою. Також протирайте на листях пил вологою тканиною.
Так, все правильно. Потрібно постійно оприскувати, ну, з періодичністю оприскувати е, листя монстери, тому що це аеробна рослина, яка також бере вологість із зовнішнього середовища.
Угу.
Так коли не вистачає самої вологи в приміщенні, тому роблять оприскування. Вона дуже полюбляє це оприскування. Навіть ходять такі легенди або дослідження говорять, що ця е, рослина навіть в, перед, в неї відчуття перед дощем, що в неї з'являються маленькі краплинки на самому листку.
Ви таке помічали?
Так, помічала.
А протирати пил навіщо?
Тому що е, на кожній рослині на листі є пори, які е, пиллю і всіми шкідливими речовинами, які знаходяться у нас в повітрі, вони забиваються. Тому це для гігієна е, для рослини, а також профілактика шкідників, тому що в повітрі знаходиться дуже багато шкідників, які шкодять рослинам.
А як часто це потрібно робити?
Хоча б раз в місяць, хоча б.
Добре, ставимо лайк відео, дивимось далі.
Як заробити на кімнатних рослинах? Вирощувати я вже вас навчила, давайте тепер це. Перший крок. Купуємо монстеру Альбу. Я купила її за сто сорок гривень. Через півроку обрізаємо, укорінюємо. Я продала чотири черешки і два ще залишила собі. Отримуємо пишну монстеру, повністю її відбиваємо і заробляємо тисячу гривень.
Непоганий бізнес-план.
Так, цей бізнес-план чудовий для початківців.
<laughs> Звучить гарно. Угу.
Якщо да, в тебе вдома є рослина цікава, то чому б не поділитися з цією рослиною з іншими? Це залежить від е, планів людини, як вона хоче збагатіти. Це теж е, Своєрідний спосіб збагачення.
Тобто це реальний план, можна справді так.
Так, але треба розширити кількість рослин, які були б цікаві.
Пані Людмила, я вам дякую за розмову. Було цікаво поспілкуватися. Дуже гарні практичні рекомендації від вас ми сьогодні почули. Сподіваюся, ми ще приїдемо в цю оранжерею і поговоримо про інші рослини, тому що у вас їх тут дуже багато. Ну а вам хочу побажати вічно зеленого, яскравого життя, як в цій оранжереї, і нехай ваші монстери завжди вас радують. Всього найкращого. До побачення.